І так, у нас гра «Знайди слово». Я кажу слово, а діти швиденько покажіть ручки, якими ручками ви хова- накриваєте. Так, добре. І так, їжак. Так. Знайшли? Молодці, бо я щось від, е, ще здивилася на цей. Так, добре. Е, сир. А куди ти відійшла так далеко? Стій коло дошки. Сорочка. Ага. Кінь. Ага. Мішок. Так. Коса. Молодці. Кішка. Так. Сачок. Молодці. Пилка. Добре. Щітка. Так. Мурашка. Так. Лялька. Так. Якщо ти теж побачила, теж накривай. Лук. Так, молодці. Так, сідайте. Так, дівчатка приготувалися, повернулися личком. Чай. Сир. Пилка. Замок. Довго. Перед вами, дівчатка, замок. Ось так. Сопілка. Думайте, дивіться, сопілка. Велике слово. Значить, шукайте велике слово. Так. Ідіть на, на слух, думайте. Зуби. Молодець. Е, мішок. А ну, добре, подивися, що ти накрила. Мішок. Ось, ти була біля того. Коса. Молодці. Так, сідаємо. Наша Роксоланка і Евеліна продовжують гру. Повертайтеся. Кішка.
Ну, кішка. Є, молодці. Е, пилка. Так, лялька. Так. Хурма. Так. Щітка. Так. Е, замок. Так, накривайте разом. Мурашка. Ось так. Сорочка. Молодці. Все, дякую, дівчатка. Так, наш, ми продовжуємо гру, і діти починають знаходити, хто швидше і більше знайде слів. Сорочка. Слухайте, сорочка, велике слово. Ні, ні. Ви читайте, не лише угадуйте. Замок. Молодець. Сир. Молодець. Сачок.
Сачок.
Молодець. Щітка.
Сітка.
Ні, не вгадуй. Ось тут щітка. Мішок.
Мішок.
Ну, ну, молодець. Кава. Кава. Ну, шукайте перший склад К. Слухайте і шукайте. К. Ось, правильно. Зуби. Зу. Зу. Ви шукайте. Ні, Арінка, шукай, не вгадуй. О, бачиш? Пилка.
Пилка.
Пилка. Аріна, не вгадуй. Молодець. Чай.
Чай.
Чай. Молодець. Їжак. Ї. Їнищі. Ось тут. Молодець. Лялька. Молодці. Сідайте. Наші хлопці йдуть е, розшукувати, стають слідопитами. Е, розшукують слова. Кішка. Молодці. Пилка. Пилка. Правильно. Коса. Так. Сир. Так. Сачок.
Так. Е, мурашка. Молодці. Сопілка. Молодець. Кінь. Так, зуби. Так, хурма. Кава. Дивіться, як, Матвій, як Максимко молодець уже знає, де слова знаходяться. Бо ви бачите, коли він сидів за столом, перечитував слова, правда? Сорочка. Молодець. Е, кішка. Так, мурашка. Ось молодці хлопці вийшли обидва переможцями. Молодці. Так, а зараз у нас Каріна і Андрійко починають змагання. Сачок. Ай.
Ми не читаємо.
Ви читаєте не просто так. Ось тут, так. Пилка.
Пилка.
Карінка, читай. Не вгадуй, читай. Так. Їжак. Молодці. Сопілка. Ні. Дивіться, бо ви щось не точно закриваєте. Мішок. Каріна, читай. Мішок. Ось. Кінь. Молодець, Каріна. Кава. Ось, тепер ви почали читати. Лялька. Ай, ти вже лялька аж полетіла. Зуби. Ну, лишайте ляльку. Зуби. Правильно. Замок. Ось, правильно. Сир. Чай. Молодці. Так, Денисик вийшов з, е, із Матвійком і зараз покажуть свої сили. Приготувалися? Чекайте ляльку, ну я покладу, бо лялька втекла чогось.
Лялька пропала.
Коса. Так. Сорочка. Так, замок. Ось, щітка. Так, кава. Так, зуби. Молодці. Мурашка. Кішка. Так, сорочка. Молодці. Зуби.
Їжак. Так, сачок. Ні, нема там сачка. Сачок. Ось. Хурма. Ось так. Сир. Так, молодці.